Чудовий час Бог дає нам в нашому з вами житті, коли можемо приходити в церкву і можемо бути разом. Так скажу, наша церква, вона складається дуже з різних людей і з багатьох сімей, де є тато і мама, де є батьки і діти, різні сім'ї, різні люди, різні е, діти. Але хочу сказати, дорогі друзі, що в кожній церкві, а так само в нашій церкві, кожна сім'я, яка складає церкву, вона є дуже, дуже цінною для церкви, а насамперед дуже цінною для Бога. Ти особисто як тато, і ти особисто як мама, і твої діти, які є у тебе, яких подарував тобі Бог, вони є для Господа дуже цінними і особливими. І е, той дар, який Бог дав нам, як людям, дар батьківства, коли ти можеш бути татом і мамою, це велике Боже благословіння. Сьогодні е, у нас по-своєму особливе зібрання, і зараз ми маємо іще одну таку частинку нашого зібрання, практично в самому кінці. Ми багато вже говорили, багато слухали, але зараз ми маємо той час, коли е, у нас буде молитва, коли ми будемо дякувати Господу за життя, але по-особливому будемо дякувати Господу за одну чудову, як я вже сказав, цінну для Бога, для церкви прекрасну сім'ю нашого брата Андрія і сестри Наталії, за їхніх дітей. Особливо будемо дякувати за їхню меншу донечку, яку звати Жанетка. Довгий час ми не бачилися з ними, довгий час їх не було в церкві, вдома, майже півроку пройшло, коли ми знову зустрілися. І хочу подякувати Богу за цю чудову зустріч, за приємну зустріч, коли можемо бути разом з ними і всі разом можемо бути в церкві. І особливо за те, що маємо таку подію в церкві і часто маємо такі події, коли ми дякуємо за наших дітей. Я би хотів задати нам питання, нам, батькам, тим, хто має дітей. От е, ви відчуваєте, або ми відчуваємо те, що у нас є, е, у нас є діти. Як ви себе оцінюєте? Ви відчуваєте те, що у вас є діти?
Я, чесно, останнім часом дуже сильно відчуваю, коли е, наша Даринка не спить там до двох е, годин ночі, її потрібно носити і колосати, і просити, і годувати, і переодягати, і багато чого другого робити, то сильно відчуваю, що у нас є діти. Я до того, друзі, що ви знаєте, ми багато навчаємося і багато говоримо. Ми будемо дякувати за Жанетку, будемо дякувати за їхню сім'ю, будемо дякувати за всі наші сім'ї. Але дуже важливо, друзі, щоб ми те, що ми чуємо у церкві, і чому навчаємося, бо ми просто люди, віруючі люди, Божі діти, християни, зовсім різні, але ті, які йдуть за Христом, йдуть за Господом, дуже важливо, щоб те, чому ми навчаємося, що ми чуємо у нашого Господа, щоб ми те могли користувати у житті, особливо користувати у наших сім'ях. Бо ми говоримо про такі, ну, великі Божі слова. Наприклад, вчора ввечері ми говорили про прощення. Сьогодні ми говорили про правду і неправду. А я так скажу, як думаєте, чи важливо взагалі у житті з дітьми, наприклад, користувати прощенням і вчитися у них, а так само вчити їх прощати. А друге, а чи важливо у житті нашим дітям говорити правду? А якщо ми будемо дітям говорити неправду, до чого то призведе в результаті? Я думаю, що дуже важливо взагалі в житті уміти бути тими людьми, які християнство або віру в Христа, або слідування за Ісусом Христом користують реально на практиці. Бог є дуже великий, Бог є дуже добрий, і в одному із псалмів, ми ці тексти цитуємо дуже часто, в одному із псалмів є сказане таке слово, що діти – це є що? Подарунок від Господа, це є благословіння. І дуже важливо, як ти з цим благословінням будеш себе поводити, як ти той подарунок, який дав тобі Бог, як ти з ним будеш себе вести, що будеш говорити, що будеш показувати, чому будеш навчати, який приклад будеш подавати своїм дітям. Разом з тим, ми багато раз говорили про те і говоримо, що діти є подарунок, але це є і велика відповідальність. Це є дуже велика відповідальність, де ти повинен дбати про своїх дітей, про тих, які дав тобі Господь.
Практично е, пару текстів Слова Божого хотів е, так згадати, прочитати, е, які є записані в Євангелії до е, цієї події, до молитви, коли ми дякуємо за наших е, дітей, яких дав нам Бог. І хотів би просто звернути вашу увагу на ці слова. У е, посланні апостола Павла до Тимофія є записане таке цікаве слово, де є сказано так. То перше Тимофія п'ять вісім. А дуже важливо дивитися в себе і в своє християнське життя, чи воно так є у мене особисто, і як я живу взагалі, яким я є. Бо, ви знаєте, часто християнство, воно таке, ну, поверхневе. Поверхневе, де ми в церкву приходимо гарно одягнуті, красиво так виглядати можемо, гарно так сидимо, співаємо, але як воно там, дома? А така правда, що церква, вона починається де? Дома. І є в Біблії таке розуміння, поняття, як домашня церква. Ну, і цікавий такий текст є записаний, п'ять вісім, перше Тимофія. Я над ним думаю так останнім часом і бачу, що багато із нас ми маємо з цим проблему, маємо труднощі. Написано, якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і є ще гірший від невірного. Ну, цікавий текст, як на мене, можна по-різному його е, пояснювати, але це слово говорить про те і навчає про те, що ми, як люди Божі, як християни, то наша церква або наше християнство, або наше слідування за Ісусом Христом, воно починається дома. Дома, в сім'ї, з дітьми, з чоловіком, з жінкою, де ти маєш, тут написано, дбати про своїх домашніх, про тих, які є у тебе вдома. Це слово стосується і батьків, і там мова в контексті про вдів, але це слово стосується так само безпосередньо життя в сім'ї. Стосується життя того, яке ти маєш вдома. Ти покликаний Господом дбати про своїх дітей, дбати про свою сім'ю і старатися і прикладом, і багато чим другим дбати про, про домашніх, про своїх дітей і про своїх близьких. А так само ще хотів згадати один такий текст, де є написано, Ісус Христос каже таке слово. Якщо хтось між вами хоче бути великим, От цікавий принцип. Якщо хтось між вами хоче бути великим, а е, батьки, будь ласка, скажіть, а хто не хоче, щоб нас любили наші діти? Правда, всі ми хочемо, щоб діти любили, а особливо батьки е, хочуть, щоб діти їх що? Ну, слухали, були послушними. Але дивіться, Христос каже, якщо хтось між вами хоче бути великим, любимим, я так скажу, перефразую, може, то до сім'ї, любимим у своїх дітей, то Христос каже так, нехай буде вам слугою. А якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. І Христос подає себе у приклад, і цей приклад є актуальним для сім'ї. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. І Ісус Христос прийшов послужити. І тому дуже важливо, друзі, щоб ми у житті уміли служити, особливо своїм дітям. Хтось мене буде критикувати і скаже, ну так як це дітям служити? Ми і так їм служимо. Але якщо ти хочеш те, що сказав Бог, в дорозі, дома, у церкві, де би ти не був, прив'язуй, говори, показуй, люби, допомагай. Другими словами, служи, щоб дитина могла відчути ту Божу любов, про яку ти говориш, або яку ти несеш як християнин у своєму житті. Христос прийшов для того, щоб послужити, тобто треба бути тим, хто служить. А для того, щоб вміти служити, прості слова я б хотів користувати, не складні, але для того, щоб вміти служити, Ісус Христос каже, прийдіть до мене. Не цитую весь текст і каже, прийдіть до мене і що зробіть? Навчіться у кого? Навчіться у мене, у Ісуса Христа, як же ж потрібно служити дома у своїй е, сім'ї, особливо своїм дітям, чи чоловікові, чи жінці. Прийти до Ісуса Христа, научитися у Нього, як бути хорошим татом, е, добрим татом і хорошою мамою, і доброю мамою. Е, я до того, друзі, це говорю, що дуже важливо для себе зрозуміти, якщо Христос або Бог не щось інше, не наша людська слава, не наша людська гордість, не багатство, не якісь досягнення, яким ми можемося хвалити і думати, що в тому є, в тому є ціль нашого життя або суть нашого життя. Коли Христос або Бог буде в центрі твого сімейного життя, тоді Насправді, дійсно, сім'я твоя буде доброю, щасливою і благословенною. Кожен може аналізувати. Я, може, говорю про такі ідеальні речі, але кожен може аналізувати свою сім'ю. Кожен може думати про те, як має у майбутньому виглядати його сім'я. Христос навчає нас служити людям і особливо служити нашим, нашим дітям. Я цього бажаю всім нам, дорогі друзі, щоб ми це могли для себе зрозуміти в житті і щоб ми ті Божі добрі принципи користували на практиці. На практиці, і обов'язково це принесе нам дуже багато добра. Зараз ми будемо мати молитву, як я сказав, будемо дякувати Богу за Жанетку, будемо дякувати за сім'ю Роман разом з усією церквою і будемо просити у Господа Його благословення, будемо просити у Господа Його добра для їхньої сім'ї, так само для всіх нас і для всіх наших, для всіх наших сімей. Я запрошую всіх вас встати. Хочу побажати, дорогі друзі, всім батькам, всім дітям, особливо батькам, бо ми маємо велику відповідальність сьогодні брату Андрію і сестрі Наталії, їхній сім'ї, побажати дуже багато сили, багато дійсно мудрості в житті, у вихованні дітей, багато терпіння. І часто кажу на таких е, служіннях, на таких молитвах такі слова: багато любові до своїх дітей, якої часто е, нам з дітьми не вистачає. Вона є Богом закладена, але інколи терпіння доходить до краю. Але Бог хоче, щоб ми любили своїх дітей. І я, дорогі друзі, бажаю, щоб ми всі були добрим прикладом в наших сім'ях в слідуванні за Ісусом Христом.